Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. І з року в рік всі діти з нетерпінням чекають Святого Миколая з подарунками. Цілий рік вони намагаються бути чемними і слухняними, а напередодні свята пишуть листи Святому Миколаю з побажаннями. Усі вірять в його чудеса і в те, що подарунки він приносить тільки слухняним діткам. А хто ж такий Святий Миколай? Святий Миколай – це чудотворець, чарівник і покровитель усіх діток. У ніч на шосте грудня він розносить подарунки і вітає з настанням зими та благословляє на добрі справи. Кажуть, вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все про всіх записано. Там є хороші і погані справи, які за рік зробила дитина. Тому і говорять, що якщо в цьому році ти себе погано вів, то подарунка тобі не бачити, а лише різочка. Але Святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення. Сьогодні я пропоную намалювати Святого Миколая. Для роботи нам потрібні аркуш рожевого паперу, гуашеві фарби, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Святий Миколай йде до нас, зірки сяють в цей чарівний час. Подарунки діткам він несе, зігріє дитяче серце не одне. Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси.
Миколай все бачить добре, він все знає, хто слухняний, а хто вередує без краю. Неслухняним діточкам різочку вербову, щоб не робили збитків знову і знову. Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси. Сніжок сріблястий падає з небес, Миколай несе нам мир і чудо з чудес. Усім подарунки під подушку він кладе, новорічне диво в кожен дім прийде. Всім діткам подарунки роздавай, Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси. Миколай, Миколай, до нас завітай, всім діткам подарунки роздавай. Миколай, Миколай, з неба ти прийди, всім, всім малятам щастя принеси. Малятам щастя принеси. Миколай, Миколай.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.